Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжимо тему «Хочу, можу, треба». Всі ви, мабуть, запам'ятали, що хочу – це ваші бажання, можу – це ваші можливості, це те, що ви можете зробити самостійно. Треба – це ваші обов'язки, це те, що вам треба зробити задля здійснення ваших бажань. А зараз пропоную вам пограти в гру «Склади речення». Речення буде починатися зі слів «Я хочу», «Я можу» та слова «треба». Отже, почали. Я хочу новий. Я хочу смачні. Я хочу піти в. Я можу. Я можу. Я можу. Треба складати. Треба навчитися кататися. Треба зустрітися з. А зараз я пропоную вам виконати вправу «Я вмію, я можу». Я вмію, я вмію, я вмію, я можу, я можу, я можу, я можу. Молодці, малята, ви добре впоралися з завданням. А зараз я вам пропоную гру для самостійного опрацювання. Гра називається «Що я вмію і що люблю».
Вам слід пройти шлях від дітей Артема, Іванки, Олеся, Софійки, Андрійка, Мар'янки до речей, які знаходяться внизу ілюстрації. Потім вам слід скласти речення зі словами «вмію», «люблю». Наприклад, перший Артем. Його доріжка веде до гітари. Тож можна скласти речення «Артем вміє грати на гітарі». Продовжіть складати речення самостійно. Бажаю успіху!